Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні тридцять перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Я хочу вам показати такий сорт винограду, як Стійка Болгарія. Ось п'ять копійок, ягода, дивіться. Але тут неперевершений смак. Тут є то для себе виноград, цей не продається. Я його чисто сам їм. Кущ тут слаборослий. Ось, дивіться. Знову ж таки, бачите, і трошки є і гороху. Не без того, але тут смак мускат. В цьому році є трошки гнилі, нічого не вирізав. Показую вам так, як є. Бачите, кущ в таких малих пагонах. Ось. Кущ не молодий, і він ніяк не можна його розігнати. Вже трошки знято врожаю декілька грон, але ще є. Бачите, думаю, покажу вам, аби ви то бачили. Зараз зріжу декілька ягід. Візьмемо їх на цукор, побачите, яка вона в розрізі ягода. Бували більші грона, вторік були більші. Але дивіться, тут по дві грони і все визріває. Смак неймовірний. Стійка Болгарія. Ну, видно, стійка назвали, що вона стійка від чогось там, я не знаю. Від хвороб, може, чи щось. Я просто в захваті від цього виноградику. Ось бачите цю ягодку. Ми зараз ми її ось цю таку вона гарненька, ми її зараз провіримо на цукор. Розріжемо її. Ну і ще оцю нижню так само візьмемо. Оп. Ось такі ягодки, вони не дуже великі. Таких собі розмірів. Кісточка, як бачимо, вже в одному темна, в іншому ще, ще зелена. Ну і зараз ми її візьмемо на цукор. Побачили, друзі, скільки цукру. Десь сімнадцять приблизно відсотків. М'якіть ось така. Соковита. Хоч і сік не сильно капає, але така в роті розтає. Так само шкірка легко з'їдається. М-м-м. Якби ще я міг ще на камеру передати смак. Бачите, я ні разу не з'їв. Оце такі дві. І отам оце во, оце. Ось, оце пробив, оце пробив слизень. Це слизня робота.
Так що то є стійка Болгарія, друзі, не буду вас більш затримувати. Гронка тут невеличка, але смак, як для себе, просто незрівняний. Незрівняний. Нехай, друзі, всім вам щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.